Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Втім, Трамп досі вірить, що мир можливий без того, щоби спалити Москву. Цей Трамп або дуже наївний, або дуже хитрий. В тому випадку, якщо він хитрий, то обдурює він не Москву, він обдурює нас. І він каже, що якщо за найближчі 2 тижні Московія не укладе з Україною мир або перемир'я, то можуть бути дуже серйозні наслідки для Москви, і що він буде вживати рішучі заходи проти Москви, я так розумію. Ми щось подібне чули від нього багато разів раніше. І ви скажете, що нам би хотілося би що-небудь почути про дії Трампа, а не про його слова. Але Трамп зараз займає таку посаду, що навіть його слова є діями. Ну, принаймні, його слова здатні впливати на біржовий курс. У Трампа є можливості впливати на Україну і є можливості впливати на Ерефію. Для України Трамп може теоретично перекрити постачання американської зброї, тобто продаж американської зброї нашим європейським союзникам для того, щоб вони постачали цю зброю Україні. Він може перекрити те, що він уже раніше і робив, постачання нам розвідувальної інформації, а так само перекрити зв'язок. Тобто відімкнути старлінки, зв'язок, яким користуються масово українські збройні сили. Також не потрібно забувати, що він здатен впливати на наших європейських союзників. Як в позитивному сенсі, так і в негативному. В позитивному він вже впливає, він змусив наших європейських союзників почати програму переозброєння, збільшити допомогу Україні, але він може змусити їх і зменшити допомогу Україні, якщо захоче. Трамп може впливати і на Ерефію, головним чином через Україну. Наприклад, він може нарешті дозволити Україні бити в глибину Ерефії американськими ракетами. У нас зараз є ракети американські і ракети з американськими компонентами, якими ми могли би завдавати масових ударів по Ерефії, і це сильно змінило би ситуацію в московицькому запіллі. Трамп може погрожувати новими санкціями нашим європейським союзникам за закупівлю московицьких енергоносіїв. Зараз Трамп погрожує тільки індійцям. Він збирається збільшити тариф до 50% на індійські товари, якщо Індія не припинить закуповувати московицьку нафту. Цікаво, що Індія пручається, їй цікавіше допомагати московитам вбивати українців, аніж уникнути великих мільярдних збитків на американському ринку. Індійський уряд і індійські нафтопереробні компанії вважають для себе важливішим служити сатані, аніж отримувати прибутки. Наші європейські партнери теж служать сатані, адже вони закуповують індійські нафтопродукти, вироблені з московицької нафти. Українці теж трошечки служать московському сатані, коли постачають московицьку нафту до Угорщини і Словаччини. Ви знаєте, що Орбан зараз обурюється тим, що українські збройні сили б'ють по нафтопроводу «Дружба», і Угорщина має певні проблеми з цією нафтою. Орбан каже, що Зеленський шантажує Угорщину, бо Угорщина не хоче дозволяти вступ Україні до Євросоюзу. Припиняти прокачку московицької нафти треба було на самому початку, вже в лютому 2022 року. Чим довше ми її прокачуємо, тим більше нахабнішає Орбан і Фіцо. З нашими сусідами взагалі відбувається таке. Вони, звісно ж, зацікавлені в тому, щоб Україна прикривала їх від Московії. За спиною України вони почувають себе більш-менш спокійно. Але чим сильніша Україна в цій боротьбі, тим більше вони Україну бояться. Чим більше бояться, тим більше ненавидять. І це стосується не лише словацького та угорського урядів, це також стосується і польських правих. Поляки не можуть не розуміти, що Україна тримається на бандерівському драйві. Вони теж чують цю пісеньку «Батько наш Бандера, Україна мати». Але Бандеру вони чомусь не люблять. І зараз дедалі частіше польські політики закликають депортувати українців за демонстрацію чи використання бандерівської символіки. Українець, який не шанує Бандеру, це не українець, це польська підстилка. Поляки хотіли, щоб українці були одночасно мужніми вояками на московицькому фронті і в той же час були польськими підстилками у Польщі. А бажано не тільки в Польщі, але й у Львові, на Волині та й скрізь. Те, що мужність і готовність прислуговувати якось не поєднуються, поляків не обходить. Їх це ніколи не обходило. Від цього всі проблеми Польщі. Я би сказав, від цього вся польська трагедія. Я люблю Польщу і хочу, щоб у цієї країни була щасливіша доля і щоб у неї було краще майбутнє. Але ця трагедія її весь час переслідує. Переслідують Польщу не гайдамаки, не Хмельниччина, не Бандерівщина. Переслідує Польщу саме її ставлення до українців. Але нам зараз потрібні дуже добрі стосунки з Польщею. І, звісно, виправити це найлегше таким чином, щоб ті українські біженці, які знайшли притулок в Польщі, потрошки вибиралися звідти. Ви повинні зрозуміти, браття, що спочатку вам забороняють демонструвати бандерівську символіку, а потім вас будуть переслідувати за публічну демонстрацію своєї національності. Так завжди буває. Але в тому випадку, якщо ви полонізуєтеся і справді будете польськими підстилками, і вам будуть платити за це сякі такі гроші, вас ніколи не будуть вважати повноцінними поляками, і ваших дітей так само. Ви завжди будете другосортними. Найкраще, що ви можете робити, це повертатися в Україну, ви тут потрібні, або перебиратися до Німеччини, ви там потрібні. Нині кожний добрий українець має жити і працювати в Україні. Ті з нас, хто не можуть перебувати на фронті, принаймні можуть зміцнювати тил, можуть зміцнювати економіку, можуть саме тут народжувати дітей і виховувати їх українцями. Діти, народжені вами в Польщі, виростуть тільки неповноцінними другосортними поляками. Але повернемося до Трампа, до нього завжди весело повертатися. Він оголосив, що розмовляв з Путіним, зокрема, і про денуклеаризацію, тобто про те, щоб зменшувати потрошку ядерні арсенали Ерефії і Сполучених Штатів, і що Путін буде говорити про таку думку Трампа навіть з Сі Цзіньпином, коли відвідає Китай 3 числа. Трамп сказав, що ця думка Путіну сподобалася. Навіщо Трамп це так сказав? Це загадка. Єдине, що є у Путіна, це ядерний арсенал. Якби Ерефія не мала зараз надвеликого ядерного арсеналу, вона би взагалі нічого собою не являла. Ми б з турками і китайцями уже б їх поділили. Як енергетична наддержава Ерефія уже закінчується. Газ вона вже продає у збиток, а нафту, можливо, буде продавати у збиток собі в наступному році. Ще у Московії є нахабство. Зараз вони через німецьких лівих почали організовувати демонстрації біля німецьких збройних виробництв, в першу чергу біля Rheinmetall. Погрожують радикалізувати ці демонстрації. Тобто вони не бояться платити німецьким лівим для того, щоб ці там бешкетували. У них є досвід свого часу СРСР утримував лівих терористів в Німеччині і в інших європейських країнах у 70-х роках ХХ століття. В Україні московити активізують УПЦ ФСБ, а також свою пропаганду проти мобілізації. Ще проти центральної влади. Ідея більшовицька, що давайте ви повернете багнети проти власного уряду. Буряти Московії і українці Галичини – це генетичні браття, і що справжнім ворогом і тих, і тих є, звісно ж, українська влада, а не влада кремлівська. Якщо підсумувати все, що ви читаєте в інтернеті про те, який поганий Зеленський і всі, хто навколо нього, то все зводиться саме до цього. Звісно ж, Зеленський не найкращий. От ви, брате, значно краще, ніж Зеленський, і значно краще справлялися з його обов'язками. Цю думку, звісно, не поділяє ваш сусід, а можливо і ваша жінка, але я твердо стою на цій позиції. Але зараз будь-яка агітація проти українського верховного головнокомандувача є агітацією за московицького верховного головнокомандувача. І я Виступаю за те, щоб український верховний головнокомандувач був тут справжнім військовим диктатором. Чому? Тому що на цьому історичному етапі диктатури, на жаль, є більш ефективними, ніж демократії. Вони більш ефективні в військовому смислі і для економічної боротьби так само. Скажімо, Китай, тоталітарна держава, є дуже ефективним. Московити наступають, а не ми на московитів наступаємо, значною мірою тому, що в Московії авторитарна влада. Туреччина виявилася дуже ефективною державою зараз значною мірою тому, що Ердоган там є авторитарним лідером. Там бувають ознаки демократії в Туреччині, але поки що він їх вдало душить. Трамп у Сполучених Штатах намагається теж стати авторитарним лідером. Він бачить, що демократія ні до чого доброго Сполучені Штати не призвела. Сполучені Штати програють в економічній конкуренції багатьом авторитарним режимам. Наприклад, Трамп зараз намагається взяти під свій контроль священну корову американської демократії і американських фінансів, Федеральну резервну систему. Як ви знаєте краще, ніж я, Федеральна резервна система в Сполучених Штатах не підпорядковується уряду. Це є асоціація банків, яка вибирає свого губернатора Федеральної резервної системи, який або ця асоціація і здійснює емісію долара, а також визначає ставки. Трамп намагається звільнити цього губернатора ФРС, той не підпорядковується, намагається змусити ФРС до зменшення ставок. Трамп намагається взяти під контроль губернаторів в Штатах і до неслухняних губернаторів вводити відділи Національної гвардії, а цю Національну гвардію він намагається зробити своїм інструментом внутрішньої політики. Там є такий потужний демократ Пріцкер, батько оцієї Пріцкерші, яка намагалася контролювати військові розходи українського уряду. Він губернатор Іллінойса, якщо мені пам'ять не зраджує. В Чикаго належить до штату Іллінойс, і зараз Трамп хоче ввести Нацгвардію в Чикаго, хоча рівень злочинності там значно менший, ніж в більшості інших великих американських міст. Цей Пріцкер намагається посилати Трампа за сексуально-пішохідним маршрутом, оголошує, що Трампу не місце в Чикаго, тут його не чекають, його Національну гвардію не чекають, але подивимося, чим закінчиться. Колишній радник з нацбезпеки Трампа Болтон, який весь час жорстоко критикує цього самого Трампа, критикує справедливо, Але зараз Трамп напустив на нього ФБР. Привід, що нібито цей Болтон якось не так поводився з секретними документами. Якщо ви пам'ятаєте, всі американські президенти, в тому числі і Трамп, якось не так поводяться з секретними документами. Американська політична система взагалі не вміє тримати жодних секретів. Гадаю, до американської секретної документації мають доступ не тільки китайські чи московицькі шпигуни, а навіть шпигуни якої-небудь Нігерії або Сомалі. Кожний, хто хоче, тому що американські військові і урядовці розкидаються цими секретними папірцями тільки де можуть. Всі розуміють в Сполучених Штатах, що Трамп за допомогою ФБР розправляється зі своїми політичними противниками і критиками. Критики і політичні противники Трампа подобаються мені, наприклад, більше, ніж Трамп. Але важливо те, що Трамп розуміє, якщо він не впровадить диктатуру в Сполучених Штатах, не впровадить авторитарного правління, то Сполучені Штати остаточно програють в конкуренції. Дуже близький до авторитарного способу правління Ізраїль. Звісно, там демократична система і занадто багато важать політичні партії і різні політичні сили, але Нетаньяху давно вже встановив рекорд з перебування на посаді прем'єр-міністра. Нетаньяху навчився дресирувати і очільників розвідслужб, і міністрів оборони. Нетаньяху переламує ізраїльське суспільство через коліна і здійснює такі військові і політичні дії, які не мають підтримки в суспільстві, але Нетаньяху розуміє, що їх потрібно вчинити. Також Нетаньяху підступно не рахується зі світовою, в першу чергу з європейською демократичною мафією. Демократи і соціалісти в Європі, це більшість урядів, звісно ж, толерують палестинців і Хамас, а не Ізраїль. Світ дуже сильно змінився. От все, що я зараз скажу, це говорить про те, що світ змінився. Якщо ви оцінюєте світ іще в старих категоріях і старими думками, викиньте ці категорії і ці думки. Все життя європейські гомосексуалісти були за євреїв. Зараз європейські соціалісти за тих, хто знищує євреїв. Яке свідчення вам іще потрібно, що ви не приймаєте таке залізобетонне свідчення, як зміна смаків європейських гомосексуалістів або гомосоціалістів? Ну, втім, це те саме. Коротше, щойно ізраїльська воєнщина знову лупанула по якійсь лікарні в секторі Гази, 20 трупів, з них одразу 5 журналістів. Раніше, в минулий історичний період, журналіст був священною коровою демократії. Зараз от ми бачимо, як Нетаньяху може цих журналістів лупити просто пачками щотижня. Звісно, європейці обурюються, але що вони можуть зробити? Вони ж не диктатори, вони демократори. Мерц – демократ, а не фюрер німецького народу. Саме тому Фінансовані Московією німецькі ліваки можуть безперешкодно перешкоджати діяльності німецьких оборонних підприємств. Безперешкодно перешкоджати. В цьому, мабуть, і є вся сутність європейської політики нині. І про культуру. Як ви знаєте, 3 вересня Китай хоче проголосити себе і показати себе, проголосив він раніше, а зараз всім продемонструвати, що Китай входить в число переможців у Другій світовій війні. Японці вбили багато китайців, отже, Китай один із переможців Японії. Один із переможців, адже японці не спромоглися вбити всіх китайців. Але тут виникла суперечка з Тайванем, тому що тайванці є політичними нащадками Гоміньдану. Це насправді Гоміньдан воював проти японців, а комуністи, нащадками яких є нинішня комуністична партія Китаю, воювала проти Гоміньдану, тобто проти тих, хто воював проти японців. Отже, тайванське керівництво каже, що це не Китай є одним з переможців у Другій світовій війні, а Тайвань є одним з переможців у Другій світовій війні. А Китай фактично на боці тих, хто отримав поразку у Другій світовій війні. Звісно ж, ми з вами за Тайвань або за Японію. Ні, таки ми більше за Японію, ніж за Тайвань. Гадаю, позаяк світ стрімко змінюється, отже, оцінки політичного і історичного процесу стрімко змінюються, то незабаром число переможців у Другій світовій війні поповниться Японією, Німеччиною, Італією і дивізією Галичина. А зараз хвилинка реклами, вірніше самореклами. Ви бачите обкладинку найкарколомнішого авантюрного роману української літератури «Сяючий шлях». Жанр цієї книжки можна характеризувати як блюзнірський романтизм. Дехто сприймає її як підручник життя. Це ті, хто збираються жити ризиковано. Але в жодному разі цей підручник не можна давати в руки дітям до 20 років або до 30. Бувають статусні речі й вчинки. Для прикладу, брелок для ключів роботи Бенвенуто Челліні або Кольт 1911. Глоки це у всіх є. Або можливість похвалитися, що бував у сховищах бібліотеки Ватикану. Або сказати, що читав «Сяючий шлях» з таким видом, ніби така елітарність є для тебе звичайною повсякденною практикою. Видавництво «Залізний тато». Завтра я розкажу вам, як провів літо, адже воно закінчується. Батальйон «Братство» Рота Ісуса Христа батальйону Братства, рота Катехон батальйону Братства, інші роти батальйона Братство. Там все було весело, бадьоро і чудово, якби, звісно, не кілька болісних втрат, які розривають наші серця. Сьогодні в Михайлівському соборі було прощання з чотирма бійцями братства, які загинули під час останньої ротації. Це були неймовірні люди, про них я теж розкажу вам завтра. Вони вже поруч з Господом нашим Ісусом Христом, очікують на нас в Царстві Небесному. Тому, хоча наші очі повні сліз, ми не сумуємо, ми з нетерпінням очікуємо воз'єднання в небесному братстві. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.